Добрий день.
Ну, йде ставка на Семенюка Артема Олексійовича.
Які? Артем Семенюк, так?
Так, так.
Угу.
Ставка робиться на нього, тому що він дуже багато допоміг нас у районі, ви ж знаєте. Скільки вікон, сорок два вікні поміняно в школу.
Це він в школі зробив.
Да, у Бузовці, у ліцеї.
Угу.
Не у нас. Не у нас, не у нас, це він кошти.
Так, так. Ну, я б- це от його агітація от висить в школі, так?
Да, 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 да. Він дуже... Чого? Ми маємо від нього кенон, ми маємо від нього принтер.
Ага. Це він.
Нам ж, нам ж подарували на перший дзвоник.
Ага.
Отой апарат.
А він не приїжджав.
Він дуже освіті допоміг. Він на садки скільки дав коштів, на Лівенецькі, на Зеленецькі. Ну, взагалі, ця людина, ми б мали з ним зустріч, освітяни директор. От я була на відкритті школи в Бошанці. Це ж теж його робота, закладка цього всього.
Так, так, так.
Це все ні.
І це ви, ви так само от цю агітацію, це ви е, з вашої ініціативи повісили.
Так, да, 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 да.
Ага.
У нас Семенюк Артем Олексійович.
Ну, то есть ви...
І все, ми тільки за нього і підтримуємо його, і, і будемо голосувати. Дуже.
А він ще і в інших школах дарував так.
Так, так.
Угу. А де ще дарував, не знаєте?
Що воно?
В ближчих школах.
Ну, я вам не скажу.
В Ленківцях, може, ще.
А у Ленківцях він же ж робить опалення. Це ж він все спонсорує, це ж він все от у Ленківцях, бачите, ну що, для нас вже більше всього люди зрозуміли, що там діти замерзають, там зима нуль градусів.
Опалення в школі. Там більше село просто і... Ага.
А це він, він несе тепло у школу, розумієте?
Угу.
Отака ситуація.
А прапор так само, ну це ваша ініціатива, почепити.
Знаєте що, скажу вам правду, у нас у, шко- у селі, у сільській раді працює фахівець соціальної роботи. Це мій син.
Ага.
Але він, значить, член партії регіонів, і він цю роботу проводить, він має тут кабінет. І він приніс цей прапор і, мамо, треба його вивести, я нічого не мала проти. І мене у тюрму не возять, правда?
Ага. А він є соціальним працівником е, в селі, так? Від адміністрації районної.
Да. Да, да, да. І я його підтримую, бо то моя дитина, і він, я ж вам кажу, що він член партії регіонів, і він теж веде цю роботу.
Ага. Ага. Ну він так само, по соціальному працівник, він так само агітацію проводить е, в партії регіонів, так?
Так, так, так. Цю саму агітацію. Так, роздали дітям прапорці, роздали дітям лінійки, роздали ручки, вчителям. Ну що? Ну, ми підтримуємо.
Ага. Це, це соціальний працівник.
Так, так.
Угу. І це він попросив вас повісити прапор.
Так, і я його повісила. А що, мені голову стоїть?
Ну це не зовсім правильно, знаєте.
А що, кажіть?
Ну тому що це, це є школа і в школі агітація заборонена, бачите?
Ну, що ж як він тут у мене є? Розумієте, якби його не було, бо у сільській раді йому не було надано місця для роботи, його відправили до школи.
Угу.
Ну, я його мусила прийняти. А вчора приїхали комуністи. А комуністи обіцяють плитку сюди у цю, у нашу А вони таке подивилися, прапор, навіть не зайшли до нас.
Не хотіли заходити.
Пішли далі, і відти їхали до гори, я спеціально зараз
А от ва- ваш син, він е, так само, ну, в чому полягає його робота? Він, він...
Ну, фахівець, всі ці нові посади, що тепер увійшли, фахівець соціальної роботи.
Так, так.
Займається сім'ями, цими малозабезпеченими, багатодітними родинами, тих, які опинилися в кризових ситуаціях. І він супроводжує, він має два села, він має Коновку і Козиря.
Ага, на два села зразу.
На два села, бо то, що у нас мало народу. Дітям, які опинилися в важких дітям, з дітьми працює, як батьки десь за кордоном.
Ну-ну.
Ну, всі, всі, всі ті види, значить, які потребують соціальної допомоги.
Ясно.
Це його робота.
І, а він, е, ну, ці прапорці у вас він поширював, так?
Да, йому видали це партії регіонів в штабі, йому викликають часто як соціальному працівнику, і як він як член партії регіонів, він в цьому сам зацікавлений.
Ага. Це як, як соціальному працівнику?
І ще багато там всяких агітаційних матеріалів.
Ага.
Отакі, бачите?
Так. Угу.
І ще є великі такі, ну, зараз їх тут нема, бо, бо що, він їх пороздавав.
Ага.
Просто нам.
Зрозуміло.
Ну, питай.
А мо- мо- можна взяти такі якісь матеріали?
Можна.
Так?
А ви хочете?
Так, так. Просто цікаво. Ну, це, це те, що поширюється в палатках Партії регіонів.
Так, а я вам можу дати. Я маю ключ від його складу.
Угу.
Зараз вам це дам. Ще більше. Це його сумка. Що тут є? Чи зараз того?
Ага.
Так. Це меню.
Так.
Таке, як ви взяли.
Ага.
Таке.
Прапорці.
Давати вам копійка?
Да, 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 було. Це можна взяти, так?
Так. Нате прапорці. Нате календарик.
Я по одному лишень візьму.
Давайте лінійочку.
То що. Ага.
Це все регіони. Ручки ще може такі, яка є.
Один прапорець можна взяти, так?
Беріть усі. Тут ще є, я бачу.
Та ні, всі, всі де.
Дощовичок.
Добре.
Дощовичок візьміть. Що ще? Що я вам видала? Що?
Ні, ні, ні. А давно е, прапор Партії регіонів висить?
Ні, не дав.
А коли десь повісили?
Я знаю, коли.
Тиждень, два тижні.
Тиждень, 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 тиждень вже потім.
Тиждень як висить, так? Ага.
Мусор.
А до вас ніхто не підходив, не казав, що щоб зняти цю агітацію з інших, можливо, партій?
Ні.
Ніхто нічого? І в сільській раді нічого не, не говорили?
Ні. Ні.
Угу.